Спецпроект на Подільському радіо. Агрошкола ем ха пе.
Мої щирі вітання слухачам Подільського радіо. Мене звати Майя Кучеренко і говоримо сьогодні про наступне. Компанія ем ха пе відкрила власну агрошколу для молодих спеціалістів. тридцять сім молодих спеціалістів нині проходять там навчання. Усі слухачі – молоді працівники компанії, які працюють там менше року. Школа вже активно діє. Сьогодні ми до ефіру запросили Віктора Марценюка, керівника науково-інноваційного відділу ем ха пе, який є лектором в ем ха пе AgroSchool. Він нам і розкаже більше. Вікторе, розкажіть, будь ласка, яку роль відіграє освіта ваших працівників в сучасному агробізнесі?
Доброго дня. Зрозуміло, що ситуація в країні в освіті не тільки в напрямку агро, да, вона бажає бути кращою. Рівень підготовки працівників він до професії він різний, він не збалансований, тобто є працівники, які там, там можливо, там розвиваються і набувають знання якихось, якихось певних елементів технології, але в цілому глобально розуміння новітніх сучасних технологій в, в рослинництві, загалом в агро, університет не дає.
Угу.
Тобто є якась база, без неї, звичайно, ніяк, тому оця основа університетська знань, теорії, да, процесів фізіології, ґрунтознавства, агрохімії для спеціаліста вона важлива. І ми вже для нас на, свій, на своєму шляху з нього робимо спеціаліста, який нам потрібен компанії. Тобто ті навички, ті знання, які потрібно нам в компанії, для високоефективного працівника намагаємося дати в рамках цієї агрошколи.
Угу. А от скажіть, які сучасні технології ви плануєте впроваджувати в навчальний, навчальний процес? Можливо, там дрони, чи точне землеробство, або ж використання якихось цифрових платформ?
У нас все цифровізовані всі системи, процеси, які відбуваються на полі через елементи цифровізації самого mm-hmm.
Угу.
сектору агро. І от один із, це один із елементів якраз для того, щоб люди розуміли, що не в сучасному агро не блокнот і ручка, да, а, а планшет є таким особистим записником і робочим інструментом для роботи в полі.
Угу. Як ви оцінюєте роль штучного інтелекту та великих даних у розвитку аграрного сектору? І чи будуть саме ці теми висвітлюватися у навчальних програмах?
Ми будемо висвітлювати якраз результати роботи штучного інтелекту, той, що ми запускали в минулому році.
Угу.
У нас є математичне моделювання в компанії і результати того, що нам програма моделює і направляє технологію, ті заходи технології обробітки ґрунту, вибір попередників. Тобто, як за допомогою математичного моделювання ми вже доходимо до якихось конкретних рішень, які потрібні нам в агро.
Угу.
І це якраз ці результати будуть представлятися в агрошколі.
Як ви плануєте навчати студентів адаптуватися до швидких змін у технологіях та вимогах агросектора?
В компанії прийнята стратегія щодо ощадливого землеробства. І якраз саме оці перші кроки ми вже почали років два назад у реалізації цієї стратегії.
Угу.
І саме є ціллю одним із моє, моїх виступів в агрошколі, да, і навчання лекцій, це якраз майбутня технологія М Х П, майбутня технологія України. Тобто зрозуміти, наскільки зміна клімату і е, зміна погодньо-кліматичних умов в країні е, сприяє тому, щоб ми змінювалися.
Угу.
І швидкість цих змін з кожним роком е, пришвидшується, тому і застаріває експертиза. То ти, розуміючи, що ти знав три роки назад, це може вже не працювати в цьому році, бо зміни настільки швидко відбуваються, і ми для себе завжди говоримо, що а, не було ще такого року, там в мене за десять років роботи, який повторився.
Угу.
Я набуті навички попередні реалізовував би в цьому році.
Угу.
Тому о, ця швидкість змін, адаптація до умов якраз і направляємо для того, що студентів, для того, щоб вони могли приймати рішення. Що важливо зараз в сучасному світі, це брати на себе відповідальність і приймати рішення, і розуміти, на базі яких даних ти маєш це рішення прийняти.
Угу. Чи передбачає ваша агрошкола впровадження інноваційних підходів до ощадливого землеробства та екологічно чистих технологій?
Так, в ощадливому землеробстві основ, один із основних напрямків – це напрямок ґрунтообробітку. Тому буквально сьогодні у нас ми проходили лекцію для, скажімо, технологій, які дають можливість нам зберігати родючість ґрунту, не втрачати наші родючі чорноземи, да, і отримувати висококласні врожаї.
Угу. Угу.
Тому підбір техніки, під, робота з технікою, налаштування сьогодні буквально ми проходили студентами.
Угу. А як ви бачите майбутнє агроінновацій в Україні і яку роль ваша школа може відігравати в цьому процесі?
Для сьогоднішніх студентів наш такий один із позивів є це того, щоб вони не боялися експериментувати. Тобто будь-яка інновація йде з того, що ти, тебе не влаштовує процес, який відбувається на даному часі, і ти хочеш його вдосконалити. І всі наші інноваційні рішення, вони приходили від наших працівників, від наших спеціалістів, які глибоко копалися в своїй темі і пропонували нові рішення, які ми тестували, пробували і масштабуємо.
Угу.
Наприклад, у нас в цьому році вже масштабується проект Digital Farming, да, цифрове землеробство, а вже будемо покривати двісті тисяч гектарів холдингу, який нам, ну, великі результати дає в правильному розподілі наших Т М Ц, добре вживлення засобів захисту, і ми отримуємо додаткові, додаткову урожайність наших полів через те, що ми перерозподіляємо ефективно і використовуємо наші Т М Ц.
Угу. А скажіть, а як студенти сприймають такі інновації?
Е, я скажу, що студенти активні, вони задають багато питань, вони вже якісь і для себе пропонують рішення, запитання, які ти для себе, можливо, і не думав, ти вже можеш від них почерпнути.
Угу.
І е, саме основне, да, що вони, для них це цікаво, бо вони е, лекції такі не чули в університеті, коли тобі розказують такі сталі речі, які ти, вони, можливо, тобі не цікаво.
Угу.
Тому е, намагаємося якраз з точки зору практичного підходу для нього зрозуміти, як саме ці знання, які ти набуваєш в агрошколі, ти будеш реалізовувати безпосередньо в польових умовах.
Угу. Я вам дякую, дякую за цікаву, змістовну роботу.
Дякую.
Нагадую, що з нами був Віктор Марценюк, керівник науково-інноваційного відділу М Х П та один із лекторів М Х П AgroSchool. А з вами була Майя Кучеренко. Почуємось на хвилях Подільського радіо. Бережіть себе.
Спецпроект на Подільському радіо. Агрошкола М Х П.